Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні рубрика Мальва рецепт. Сьогодні я готую на верандочці своїй сирники. Сирники найніжніші, вони настільки гарні, що сподобаються абсолютно кожному, а також їх дуже легко готувати, і вони завжди, дисклеймер, завжди получаються дуже гарними. Тому переходимо до рецепту, а я вам всім кажу смачного. Для супер ніжних сирників знадобиться будь-який творіжечок. Неважливо, він домашній, він магазинний, головне, щоб він був свіжим. Також знадобиться цукор, ванільний цукор, якщо у вас є, просто в мене наразі нема. Одне яєчко і манна крупа, а також борошно. Борошно може бути будь-яке, його в самі сирники я не додаю, я його використовую як такий собі кляр. Тож, поїхали. Цей рецепт лише для тих, у кого є блендер. Треба погрузити в блендер всі інгредієнти одразу. В блендерах є ось така штука, такий блендер, який гарно розрізає, все розмілює. В нього я додала 300 грам творожечко, одне яєчко повністю. Також я забула сказати, я іноді додаю дрібку солі. Вона підвищує смакові якості. Отак, от дрібку солі. І також я додаю рівну кількість цукра і манки. Тобто, якщо ви хочете не дуже солоденькі, там 2 столові ложки цукру або 3 столові ложки цукру, і стільки ж треба додати саме манки. Скільки цукру, стільки манки. Якщо ви любите геть такі солодкі, то і 5 можна. Скільки дозволяє вам ваш організм. Це рецепт без меду, просто з цукром. Якщо вам не можна цукор, на жаль, то рецепт цей вам або не підійде, або спробуйте з цукрозамінником, або зі стевією, але не забувайте, що стевія солодша, ніж цукор. Або якщо у вас все ж таки вам не можна їсти цукор, то додавайте просто манної крупи, значить, десь на оцей об'єм, дивлячись на те, яка жирність творіжечка. Якщо менша жирність, більше додавайте манної крупи, десь від 3 ложок. Якщо жирність така невеличка, якщо велика жирність, то менше манної крупи, десь 2. Тобто від 3, якщо, наприклад, 5%, там, наприклад, то додайте 3. Якщо 0,2% жирності, то додайте 4. Ото так. Це від того залежить. Усюди я додам 3 ложки цукру і 3 ложки манки без горки.
Ось, любі друзі, я додала і зауважую, розпушувач або соду я сюди не кладу. Ось ці інгредієнти, що я поклала, і також потрібно ванільний цукор, якщо ви полюбляєте. У мене просто нема. Борошно я просіяла. Навіщо просіювати? Не для того, щоб воно там було якесь там пухке-вахке. Я просію для того, щоб, якщо завелись мошки, щоб це побачити, щоб не було крупчиків там всяких, щоб воно було легеньке, м'якеньке. Так, щось погано фокусується. Так, і тепер я накриваю ось цей блендер, і мені треба його збити все в однорідну масу. Спочатку я на перших оборотах роблю, потім на других оборотах. Все це має перетворитися в таку собі сиркову масу. Потім ми беремо ложку, якою насипали творіжечок, беремо десь ось так, дивіться. Ось так я беру ложку таку, ну, трошки з горкою, але вона ось трошки неповна, да? Викладаю сюди і формую тут сирничок. Так, виклала, покажу однією рукою, отак обсипаю і просто сформовую легенький сирничок. Тобто не треба нічого замішувати, просто обмакнути гарно в борошні. Зробила ось такий сирничок і викладаю його на пательню. Обсмажую буквально хвилинку з однієї сторони, хвилинку з іншої, щоб була скориночка. І вогник я роблю не сильний, а середній. І додаю, звичайно, олії, коли смажу. Ось такі сирники я сформувала, це однією рукою, ці двома вже руками. За рахунок того, що ми робимо сиркову масу, сирники будуть ніжними. За рахунок оцієї присипки із борошна вони будуть тримати свою форму. Також нагадую, що я борошно не вмішую в це тісто, і через це воно ніжне. А також манна крупа, вона тримає форму. Що ще, якщо у вас є непереносимість глютену, манну крупу можна замінити на кукурудзяну паленту, а борошно на рисове, гречане або кукурудзяне. Буквально хвилинку, півтори з однієї сторони і потім перегортаємо. Перегорнула сирники, бачите, вони тримають форму, нікуди не попливли, не розлізлися, бо манка і борошно зверху не дають розлізтися сирничкам. І вони такі, якось такі плюшечки. Якщо ви їх сформуєте більш кругленькими, а не такими приплюснутими, як у мене, вони будуть більш кругленькими. Можна їх вищими робити, вони також будуть тримати цю високу форму. Також Що хочу сказати, вони у розмірах своїх збільшаться. Це за рахунок манки, це не через те, що була додана сода. І ще раз нагадую, соду або розпушувач я сюди не додаю. І цей рецепт мені подобається за те, що він дуже-дуже швидкий, він легкий, але для приготування потрібен блендер обов'язково, і щоб було світло, звісно. Ще півхвилинки і сирники готові. Також такий спосіб можна обсмажувати без додавання олії. На сухій сковорідці вони також будуть гарно приготовуватися. Прикрасила лохиною, відганяю мух, бо відчинене було вікно, вони позалітали. Зараз я розріжу сирник і покажу вам, який він всередині. Ну, ось, наприклад, ось цей темненький, на контрасті воно буде видно. Я його розрізаю, він неймовірно м'який. І що головне, коли вони остивають, вони гарно тримають форму, і їх можна також їсти холодними. Дивіться, який він всередині ніжний, як кремовий, бачите воно? Ось такий. І він повністю готовий. І ось цей мішочок завдяки борошну, він зберігає ось таку ніжнятінку всередині. Ось такі вони, виходять, м'якенькі, пухкенькі. І я вам дякую за перегляд. Сподіваюся, цей рецепт буде вам у нагоді. Користуйтеся, пишіть в коментарях, що і як у вас вийшло. А також я бажаю вам всім смачного і гарного.